Боже, знову ці готелі на Кіпрі. Як вони мені вже набридли, ці довгі дороги, шумно і все не так, як я хочу. Але цей готель змінив все. Він розірвав всі шаблони. Тут ти прокидаєшся в розкішному номері, де кожна деталь ніби каже: зупинись, подихай, нарешті відпочинь. Вранці тебе чекає сніданок, заради якого хочеться прокидатись. Усе найкраще з грецької кухні і навіть більше. А потім пляж, лежаки такі зручні, що ти серйозно задумаєшся, а навіщо взагалі рухатись? Єдине, що тебе змусить, це море, бо воно тут чисте, синє та спокійне. А якщо захочеш ще більше релаксу, заходь у SPA, бо воно дійсно вартує твоєї уваги. Та ще це сімейний готель, де кожен знайде свій простір від дитячої зони з гірками, де діти можуть не вилазити з води, до басейну з гідромасажем для батьків, які хочуть трохи відпочити. А на завершення ресторан, в якому зранку пахне кавою, а ввечері завжди можна насолодитися смачною кухнею. І це Amathus Beach Hotel Кіпр. Тут ти точно розіб'єш усі свої шаблони про звичайний відпочинок на Кіпрі.